Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи. Скажіть, покажіть, що чекає Київ з боку рашистів до наступної середи. Чи будуть обстріли у нас? Скажіть, покажіть. П'ять жезлів – це погано. Тройка кубків – це краще. Секрет, таємниця. Шлях відкритий на вісім кубків. Справедливість. Ну, однозначно будуть на, до наступної середи буде у ворога на його території також будуть вибухи. Потім, що скрито? Якісь вісім кубків, якийсь відход, десь ворог буде відступати з якихось територій, які були окуповані. Так, чи будуть обстріли, скажіть, покажіть. Небезпека є? Будинки, захист, тройка пентаклей, сім пентаклей. У нас буде посилений захист, зірки – це погано, шість жезлів. Якийсь більш міцніший захист, але напад буде, обстріл буде, що дурак буде ще розрушати, руйнувати будуть. Давайте перекриємо. Таємниця, то, що, то, що скрито, що вони ще не знають, що їм далі робити. Зараз у ворога стоїть питання, коли вони стрілять, не стрілять, як стрілять, чи сильніше, чи припинить це робити. Ем, вопрос, вибор, що делать? Ну, стрілять будуть, заперечую. Домовляються. Ем, ответні удари будуть по їх території. Ну, це зруйновані будинки. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Всі карти конфлікту вийшли, війни. Заперечую. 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 Прибираю негатив.
Вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області. Відведіть біду, щоб не було руйнувань, щоб було мирне небо, щоб не було жертв, щоб не було прильотів, щоб не було обстрілів. Нехай всі бомби, снаряди, ракети, дрони ворожі вибухають на території вибух... на території ворога, там, де їх запускають, там вони хай вибухають у них при запуску. Вищі сили, відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани, щоб не було обстрілів, щоб припинилася агресія проти нас. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, допомоги прошу, стихії, землі, води, повітря, вогню, встаньте, підніміться, захистом нашим займіться. І щоб ворог не, не займався Україною, займався своїми справами і свої руйнування там розгрібав, розбирав і свої стихійні лиха вгамовував. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Захистіть нас. Зруйнуйте ворога, зруйнуйте ворогам плани. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.